Мам, мам, а це можна?
Ні, солодкі ти і так маєш багато вдома.
А морозиво мені так жарко.
Ну добре, бери вже.
Ура!
Е, ні, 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 перше заплатити, а потім будеш їсти.
Воно розтопиться, поки ми всі продукти тут купимо.
Ну добре, вже їж, але упаковку не викидай.
Ага. Мама.
Що?
Ех, тут, тут мені капнуло.
Так і знала, що так станеться. А ну швидко витирай. Пляма залишиться все, треба буде викидати.
Ні, це моя улюблена спідниця.
Вам щось підказати?
Ага, де тут смітник, щоб футболку викинути?
А для чого викидати?
Та пляма точно не відпереть.
З нашим півником все відпереться.
З яким ще півником?
Ну, красаторе Шантеклер.
Точно відпере?
Точно.